Н. Перший курс. Ну не можна оставити і на п'ять хвилин. Що, поставай? Ану, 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 піднімайся, давай, будемо виступати вже якось. Доброго вечора! Вас вітає команда ЛГ Продукт факультету лісового і садово-паркового господарства. І ми розпочинаємо.
На сосну я лізу і злізаю, в різних я місцях буваю. Вже задовбалась так ходити. Ну маєш ти цей лайф ловити. А зараз ми переносимось на урок літератури двадцять другого століття.
Бондаренко до дошки.
Добрий вечір.
Добрий вечір. А зачитай мені, Бондаренко, щось з класики з далекого дві тисячі дванадцятого року.
Ну, я процитірую велику поетесу Нюшу.
О, ну вже це добре.
Можно пить текилу, можно ждать чувства, а я и дальше буду верить в свои чувства.
Ну хто так читає? Потрібно щось вічне, живе, безсмертне. Ось, наприклад, опал молів мій ніжний гелій. Даруй запах орхідей.
Там в коноплевому саду, там крокодильчик щебетав. Додому я просилася, єдиноріг все не пускав. А зараз випадок в сім'ї боксерів.
Тату, мамо, це мій новий хлопець Паша. Він буде жити з нами.
Тю, і що ти в ньому знайшла? Що це в ньому такого незвичайного?
Паш, давай покажи вже.
Доню, ти що, знову наркомана привела?
Ну, пішли, зятьку, хату тобі покажу.
Папа, папа, я родился!
Красавчик. За дві щоки засунув сало, хліба взяв кусок чималий, жру сметану й борщ холодний, бо ти не ти, коли голодний. А ця мініатюра спеціально для тих, хто не розуміє слова стипендія.
Віка.
Га?
Ну ага, ха-ха-ха. Віка, знаєш, кого ти мені напоминаєш?
Кого?
Ти мені напоминаєш стипендію.
Така ж довгожданна.
Ні, така ж маленька, і до того ж хотять всі контрактники. Віка!
Га!
Нога, ха-ха-ха!
Ні одної Валентинки не отримала вона, і тому вона, звичайно, у цей день сумна. Ні одної Валентинки, все доволі просто, бо невдовзі бабі Галі стукне дев'яносто. Уявіть ситуацію, хлопець після дембеля вернувся додому.
О, нарешті я приїхав додому. Потрібно якось відпочити, покликати друзів. Опа! Оце пофартило! Оце повезло! Цілий рік такого не бачив, чуєш, туди п'ятдесят гривень, ребята!
І сонце гарно світиться, і веселіш пейзаж, коли у шлунку міститься це два аш п'ять о аш. А зараз випадок в маршрутці.
Можна.
Не.
Можна.
Не.
Можна.
Можна.
Муа!
Нікіта Чегурда після відвідування психіатра.
Сонечко, кульбабка, я нормальний!
Не вивчав я те ушу і не знаю я кунг-фу. Я знаю техніку просту. З двох рук лопатою по хребту. А зараз ви побачите, як пікап-мастер за одну хвилину може звабити дівчину.
Мяу.
Та не мяв, а мур.
Як відомо, технічний прогрес дійшов і до села. Отож, як користуються старі люди сенсорними телефонами?
Алло, КВН! А з вами була команда ЛГ Продукт. Шукайте нас в лісах сільхоза.
Оплески команді ЛГ Продукт! А зараз на фінішну пряму виходить солодкі перці. Привітаймо їх оплесками!